Привіт, мої любі друзі! Вітаю в цьому чарівному червневому дні. Сьогодні світ святкує Міжнародний день модерну, модерну в мистецтві, модерну в творчості, модерну в строях. І цей саме день, цей репортаж я хочу почати з художнього музею. Будівлі, бачите, ця бджілка, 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 яку ми всі потираємо. Це будівля, яка збудована архітектором Губертом Геснером в австрійський час в 1900 році. І тут був філіал віденських ощадкас. Я робила повнометражні репортажі, досить об'ємні. День 10 червня, саме в цей день ми святкуємо це свято, адже в цей день відійшли у вічність два надпотужні архітектори-модерністи. Звичайно, це Антоніо Гауді, Каталонія, Барселона, автор Саграда Фаміліо, собор, який до цього часу будується, Парк Гюель. Це окрема тема розмови, яку я обожнюю, адже Каталонія в моєму серці. Для мене Іспанія – це любов, я її дуже-дуже добре знаю, відчуваю, і декілька десятків разів я там була. Я думаю, що ми там, дай Боже, будемо з вами восени, і це буде більш плідно і продуктивно. І в цей день пішов з життя один з найвідоміших угорських модерністів, який збудував чарівну модерну будівлю у Будапешті. І, звичайно, в Чернівцях багато модерних будівель. Стиль сецесія, стиль арт-нуво, арт-деко, потім вже конструктивізм. Ми зараз з вами прокрокуємо Чернівцями і побачимо. Я дещо цікаве вам розповім. Наша ратуша, чарівний сонячний день, прогулянки Чернівцями. Я хочу вас запросити в художній музей. Тут чарівна виставка нашої з Галичини Марії Гупало «Україна в огні, витинанок. Музика сфер, славні діти твої, Буковина». Так, це вже в музеї Івасюка, бджілки і сецесія, сецесійна будівля, віденська сецесія. Наша ратуша, центральна площа семи готелей, семи вулиць і фантастична сецесійна будівля. Ах, Чернівці, місто моєї любові. А ще Чернівці – це місто троянд. І зараз у червні, коли ми смакуємо полуничкою, звабливо і дуже-дуже-дуже ласунково, ми милуємося ароматом півоній і, звичайно, троянд. До речі, я сьогодні вбрана у стилі гуцульської сецесії. Це не випадково, зараз покажу.
Ось така сукенка в підлогу, бачите, дерево життя, розписи рослинні і фрагменти гуцульських прикрас, автентичних, правдивих, гуцульський капелюх. Так, і, звичайно, сецесія і модерн, а це саме стиль модерн, і зазвичай я одягаюся не випадково, а це діалог з світом, це в підтримку тої теми, яку я пропагую. Я одягнула саме цей стиль. І яскравим представником гуцульської сецесії, гуцульського модерну є будинок «Вишиванка», архітектор Іван Левинський на вулиці Руській у Львові, з такими плиточками, з поливою, який впізнаваний. І це було страхова компанія «Дністер». Зараз там поліклініка і дуже багато офісних приміщень. Ну що, покрокували Чернівцями? Румунський дім. Чернівці – це місто еталон толерантності. Ось ці лавочки, бачите, з левовими ніжками. І споглядаємо ось тут, на центральній площі, робимо світлини і споглядаємо за трояндами, які одночасно вибухнули в цей чарівний червневий день. Ах, Чернівці, ах, троянди, ах, краса! Люблю своє місто завжди. Ось в тому будинку жив батько міста, бургомістр Антон Кохановський, там, де нотаріус. Бачите, ось така барочна, еклектична історизм в поєднанні з барочними фрагментами, така еклектика. І наша ратуша, яка має два годинники, один з них подарував бургомістр Антон Кохановський. Будівля, на якій герб міста і слоган «Viribus Unitis» – спільними зусиллями. Ось такими усією громадою плекаємо наше місто, любимо його, розповідаємо про нього Viribus Unitis по-чернівецьки. Оскільки я сьогодні говорю про архітектуру, хочу показати вам, бачите, балкончик з литва, так, не кований. Це говорить про те, що це більш рання будівля. І подивіться на ці ось такі, це фрагменти готики, неоготики, ось такі пройоми вікон і дверей. Це фрагменти румунського дому. І краса Чернівців. Гості міста І вулиця Лілейна, Франка. Як приємно мандрувати Чернівцями, особливо коли не спекотно, температура 22 градуси, це просто зачарування. Обожнюю своє місто. Ну що, підемо до будинків близнюків? Вулиця Франка, в австрійський час Лілейна, вулиця Емінеску. Ось тут дворик ратуші, галерея ратуші. Брама зачинена, але там дуже-дуже затишно. Так, Маріуполь. Ось тут центр, і ось вам фрагмент модерну. Сецесія. Перша цісарська гімназія, тепер перша школа і чисто модерна будівля. Художній музей Чернівці. Ах, моє місто, ах, Чернівці, обожнюю. Ось тут Гончаренко центр, який я час від часу відвідую. А ось тут не знаю, чи це принада, чи це родзинка Чернівців. Якесь воно таке. Ну, тут, я б сказала, кіч, трошки несмаку, все докупки, але як є. А от дворик фантастичний. Фантастичний. І це дворик між домами, будинками-близнюками. А ми рухаємось далі. Вулиця Банкова, яка після ремонту. Ми підемо до туристичного хабу, який зараз відкрився для туристів. І, звичайно, помилуємося будинками-близнюками і згадаємо легенду про двох сестер, які над цим балкончиком могли потягнутися одна до одної ручками і спостерігали за своїми майбутніми кавалерами, які мали їх відвести до Відня не менше. Рухаємось далі. Туристично-інформаційний центр від міської ради на розі вулиці Степана Бандери. Так. І Банкової. Цієї п'ятниці відкрився цей хаб. Це рай для туристів. Запрошую. Тут видають безкоштовні карти містом, дають схеми власних екскурсій. Ви самі можете відвідати різні локації Чернівців. Це набагато цікавіше. І загалом тут дуже-дуже багато цікавого. Як в Чернівцях. Я якраз починала робити екскурсію вам сьогоднішню про модернізм із художнього музею, підійшла до мене Іваночка, запрошує, каже: "Оксаночка, приходьте на кавусю". А потім вийшла Наталочка Рудик, яка теж очолює туристичний відділ в міській раді, і запросила ще на одну екскурсію. Це так по-чернівецьки, це так мило. Люблю свої Чернівці. А ми з вами йдемо до оази троянд. Фантастичні будівлі, які мене надихають з дитинства.
Ну ось подивіться, австрійські автентичні такі решіточки. І не тільки у місті Леви є, а так само і у Чернівцях. Подивіться, який красунчик він стоїть у дворі першої цісарської гімназії. А тепер 22-й ліцей першої школи. А нам на театральну площу, адже саме там я проводжу кожен вечір і закінчую свої вечірні обійми з моїми рідними Чернівцями. Подумки танцюю вальс під Штрауса або співаю Fly me to the moon, ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ду. І тут троянди, троянди, троянди. Сонечко засліплює, ось там ціла оаза троянд, наш театр, і ми повертаємо сюди. Подивіться, пишні, гарні, яскраві, як наше місто Чернівці. Обожнюю, а який аромат! Це Чернівці, відпочиваючі чернівчани, гості міста і троянд. З любов'ю до вас із Чернівців, ваша Ксюня.